Туди не попадає.
Ну що,
Ви туди не попадаєте.
Слава.
розпочинаємо. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, дванадцята нуль одна година. Розпочинаємо нашу земельну комісію. На порядку денному шістдесят проєктів рішень, плюс е, по можливості буде виїзна комісія. Пропонується все, Григорій, закінчити за дві години комісію нашу. Ну, якщо тут все е, по юридичному все нормально, пробігаємося, ознайомлюємося з проєктами рішеннями. Якщо нема заперечень депутатів, рухаємося по можливості швидше.
Реєструємося, так?
Е, так, і давайте зареєструємося.
Давай, ні, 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 тільки почалась комісія. Добре, давай. Мгм.
Так, підтверджено п'ять депутатів з дев'яти. Комісія правомочна. Кворумна. Ну що тоді?
Угу.
Е, поїхали з першого питання.
Давайте так, воно в загальному списку дев'ятнадцяте, розпочнемо з дев'ятнадцятого, просто у нас ідуть земельні після всіх інших рішень. Проект рішення номер дев'ятнадцять. Затвердити технічну документацію із землеустрою під житловим будинком. Є пропозиція затвердити, всіх є право власності і присвоєний кадастровий номер.
Це то дев'ятнадцять, да? Ні, це тут.
Проект рішення номер дев'ятнадцять.
Угу.
Передивіться, будь ласка.
Так, передивіться, якщо заперечень нема, шановні депутати, тоді ставлю на голосування.
Угу. Я побачу. Я в телефон можу
За основу і в цілому, так?
За основу та в цілому.
телефон Я вже це ж це не йде.
Уважно голосуємо. За п'ять рішення прийнято.
Проект рішення номер двадцять про затвердження Шевцеві Павлові Дмитровичу технічної документації за рахунок земель, що перебували у його власності згідно рішення Глинської сільської ради від двадцять третього дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер дев'яносто три.
Запитання, заперечення?
Немає.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. За п'ять рішення прийнято.
Проект рішення номер двадцять один про Затвердження технічної документації Назарук Галині Іванівні за рахунок земель, що перебували у її власності згідно рішення Здолбунівської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого номер триста чотири в місті Здолбунів, вулиця Старомлинська, шістдесят дев'ять. Є рішення про передачу земельної ділянки, тепер треба затвердити дану технічну документацію на шість сотих. І технічна документація так само зроблена рівно на шість сотих.
Пропозиції?
Затвердити.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. За п'ять рішення прийнято. двадцять два.
Проект рішення номер двадцять два. Звертається Загалевич Микола Володимирович, щоб затвердити йому технічну документацію для ведення особистого селянського господарства в селі Глинськ за рахунок земель, що перебували у його власності, згідно рішення Глинської сільської ради від дев'ятнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого номер шість.
Запитання? Пропозиції?
Затвердити.
Ставлю, ставлю на голосування за основу та в цілому. За п'ять рішення прийнято.
Проект рішення номер двадцять три. Звертається Мороз Степан Степанович з приводу затвердження технічної документації для ведення особистого селянського господарства земельних ділянок площею тридцять чотири сотих, а одинадцять сотих для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель, що перебували у його власності, згідно рішення Глинської сільської ради від двадцять третього нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Пропозиції?
Затвердити.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Доброго дня.
О, ну, порушення.
За п'ять рішення прийнято.
Угу.
Зараз хвилин.
Ти нас Віталійович, правильно?
Ні.
Так, зараз буде двадцять четверте. сімдесят шість.
Да.
Так, двадцять четверте, да?
Да, зараз буде двадцять четверте.
Можна?
Так, давай.
Ви нічого не робите?
Бери планшет, все нормально.
Все добре, так?
Ні, ні.
Да?
Да.
Тут голосування йде, чого воно не виводиться, я не знаю, але голосування йде, все нормально.
Проект рішення номер... Зрозумів. Проект рішення номер двадцять чотири. Е, звертається Беднаруков Віктор Олексійович з приводу затвердження технічної документації земельних ділянок загальною площею нуль вісімнадцять дев'яносто шість, ділянка номер один, ділянка номер два нуль тридцять га, для ведення особистого селянського господарства в селі Глинськ за рахунок земель, що перебували у його власності згідно рішення Глинської сільської ради від десятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого номер сорок вісім.
Добрий день.
Чого воно не виводиться?
Які будуть пропозиції, заперечення? Ставлю на голосування за основу та в цілому.
Що я хотіла завершити? А як? В мене не виводиться. Почекай.
Проект рішення номер двадцять п'ять.
За скільки там було?
За шість.
За шість.
За шість рішення прийнято.
Да, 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 да. Я ж все одно щось не мовчу.
двадцять п'ять.
двадцять п'ятий проект рішення звертається Рожкова Вікторія Миколаївна з приводу затвердження технічної документації для ведення особистого селянського господарства в селі Бошків, Ірпінь та Орестів. Земельних ділянок, п'ять земельних ділянок площею нуль кома сімсот п'ятнадцять, нуль кома тринадцять сорок два, нуль кома нуль триста дев'яносто один і нуль кома двадцять дев'ятнадцять і нуль п'ятнадцять п'ятдесят шість гектара.
Угу.
За рахунок земель, що були, що перебували у власності згідно рішення Богдашівської сільської ради від двадцять шостого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер двісті дев'яносто сім.
Угу.
Перепрошую, Рожков Віктор Миколайович.
Угу. Запитання?
М.
Ставлю на голосування за основу та в цілому.
Угу, давай.
За шість рішення прийнято.
двадцять шість.
Проект рішення номер двадцять шість. Звертається громадянка Євдотюк Олена Дмитрівна з приводу затвердження технічної документації площею земельної ділянки нуль кома дванадцять шістдесят один гектара для ведення особистого селянського господарства в селі Новомлинськ за рахунок земель, що перебували у її власності згідно рішення Копитківської сільської ради від дванадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого номер вісімдесят два.
Пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За шість рішення прийнято. Далі.
Проект рішення номер двадцять сім. Звертається громадянка Матюх Оксана Петрівна щодо затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі. Земельна ділянка площею номер один нуль п'ятнадцять нуль сім гектара, ділянка номер два нуль кома тринадцять сімдесят три гектара для ведення особистого селянського, селянського господарства в селі Глинськ. За рахунок земель, що перебували у власності спадкодавця Ольховець Оксани Данилівни, згідно рішення Глинської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого дев'яносто шостого року номер тридцять три.
Пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За шість рішення прийнято. двадцять вісім.
Проект рішення номер двадцять вісім. Звертається громадянка Токар Олена Валеріївна з приводу затвердження технічних документацій земельних ділянок номер один нуль кома дванадцять дев'яносто два, номер два нуль кома одинадцять сорок два гектара, номер три нуль кома п'ятнадцять гектара за рахунок земель, що перебували у власності спадкодавця Берника Валерія Пилиповича, згідно рішення Новосілківської сільської ради від шістнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер тридцять два.
Запитання?
Немає.
Ставлю на голосування за основу та в цілому.
За шість. Рішення прийнято. двадцять дев'ять.
Проект рішення номер двадцять дев'ять. Звертається громадянин Черешнянський Василь Володимирович з приводу затвердження технічної документації на земельні ділянки. Ділянка номер один нуль кома двадцять дев'яносто чотири гектара, ділянка номер два нуль кома п'ятнадцять п'ятдесят один, ділянка номер три нуль кома тринадцять п'ятдесят п'ять для ведення особистого селянського господарства в межах села Глинськ. За рахунок земель, що перебували у його власності згідно рішення Глинської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого номер тридцять три.
Пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За шість рішення прийнято. тридцятий проєкт рішення.
Звертається громадянин Новачук Олександр Феодосійович з приводу затвердження технічної документації ділянка номер один нуль п'ятнадцять сімдесят шість гектар, ділянка номер два нуль п'ятнадцять нуль три гектар для ведення особистого селянського господарства в межах села Глинськ за рахунок земель, що перебували у власності громадянина Новачука Олександра Феодосійовича згідно рішення Глинської сільської ради від двадцять восьмого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого номер тридцять три.
Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування за основу та в цілому.
На свій
Так. Вона заставить?
На покажи мені, що не.
Ну,
За шість рішення прийнято.
правильно.
Новачук Анатолій.
Це українець.
Ну, ясно. Проект номер тридцять один. Звертається громадянин, громадянка Подліщук Антоніна Петрівна з приводу затвердження технічної документації ділянка номер один нуль кома сімнадцять двадцять один, ділянка номер два нуль кома нуль шістсот сімдесят чотири гектара для ведення особистого селянського господарства в межах села Новосілки за рахунок земель, що перебували у власності спадкодавця Подліщука Павла Павловича згідно рішення Новосілківської сільської ради від двадцять другого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого номер сімнадцять.
Запитання? Пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому.
За шість рішення прийнято. тридцять два.
Е, Проект рішення номер тридцять два. Затвердж-, звертається громадянка Ткачук Леся Дмитрівна про затвердження технічної документації для ведення особистого селянського господарства в межах села Глинськ площею нуль кома триста, три тисячі триста тридцять три десятитисячних гектара за рахунок земель, що перебували у її користуванні згідно рішення Глинської сільської ради від двадцять третього нуль третього двотисячного року номер сто десять.
Мгм. Запитання? Пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. За шість рішення прийнято. тридцять три.
Проект рішення номер тридцять три. Звертається Бичук Надія Пантелеймонівна з приводу затвердження технічної документації земельна ділянка номер один нуль кома нуль дев'ять гектара, ділянка номер два нуль кома нуль вісім гектара для ведення особистого селянського господарства в межах села Орестів за рахунок земель, що перебували у її власності згідно рішення Богдашівської сільської ради від двадцять дев'ятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого номер дванадцять.
Запитання, пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. За шість рішення прийнято. тридцять чотири.
Проект рішення номер тридцять чотири. Звертається Феленюк Сергій Васильович з приводу затвердження технічної документації для будівництва індивідуального гаража по вулиці Стефановича один І, тридцять квадратів, і передати у приватну власність даний, дану земельну ділянку тридцять квадратів. Дана земельна ділянка знаходиться під об'єктом нерухомого майна Феленюка Сергія Васильовича. Є право власності на індивідуальний гараж.
Мгм.
По Стефановича один І.
Пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. За п'ять рішення прийнято. Один не голосував.
Переголосовувати не будемо.
А,
Не будемо.
Ну, в принципі, рішення прийняте, ну, кворум, я думаю, їдемо далі, так? Да?
Наступне, да?
Наступне. тридцять п'ять.
Проект рішення номер тридцять п'ять. Звертається громадянин Куценков Юрій Вікторович з приводу затвердження технічної документації по вулиці Стефановича, земельна ділянка, гараж номер сорок, площею двадцять шість квадратів для будівництва індивідуального гаража, а також передачі даної земельної ділянки, право власності на даний гараж у даного громадянина є.
Запитання? Ставлю на голосування за основу та в цілому. За шість рішення прийнято. тридцять шостий.
Звертається громадянин Жовклий Сергій Григорович про те, що він хоче взяти дозвіл на виготовлення в оренду терміном на сім років для ведення городництва в межах села Глинськ земельну ділянку для городництва. Так, зараз покажемо копіювання, де даний громадянин.
Угу.
А там ще жовтий два є.
Є.
А це він хоче дві ділянки взяти? А він надав якісь матеріали, що він користувався тим городом? По-моєму, це вирішення.
Там щось додаток крепко, там засадження якесь.
Рішення в оренду, да?